Житловий комплекс Maxima Residence від Ріел та Bosphorus Development. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Атака дронів на Москву призвела до найбільшого від літа авіаколапсу в столичних аеропортах. Росіяни знову скиглили, кричали, ну і жалілися, що їм доводиться відкладати свої плани і спати просто на підлозі.
Уважаемые пассажиры, в связи с закрытием воздушной зоны по требованиям безопасности все рейсы задерживаются на неопределенный срок. Возобновление полета начнется немедленно после снятия ограничений.
Уже порядка 40 БПЛА.
Да что нам делать вообще?
Ждать представителя. Представитель придет, он должен вас расселить в гостинице, хотя бы сказать.
Конечно, да.
Ну, мы аеропорт просто, мы в гостинице не расселяем.
Вот, совершенно верно. Он должен расселить в гостиницу.
Я не... Так мы тоже в Таиланде уже должны были быть.
Это туроператора будете обращаться. А сейчас давайте, пожалуйста, разберемся, чтобы дети наши не спали вот так.
А мы тут.
В таких условиях.
Ну, ну красиво так.
Вы заплатили деньги для чего? Чтобы так вот лежали?
Мы уже 10 часов в Таиланде.
Ну, ради бога.
Ну, аби ваші діти не спали в таких умовах і аби не доводилося витрачати ще більше грошей для того, щоб там переночувати десь в якихось готелях і так далі, а варто б Путіну закінчити війну проти України. Ну і, відповідно, потім ніякі безпілотники не будуть летіти на Росію, і так само російські літаки зможуть собі далі подорожувати і літати, і хто куди там захоче, в Таїланд, на Мальдіви і чи, можливо, навіть в Європу, тому що багато росіян а також подорожують, на жаль, так само і у країни Європейського Союзу. Ну, але ж ви бачите, в них ніколи немає ось цих причинно-наслідкових зв'язків. Вони всі за Путіна, ніколи його ні в чому не звинувачують. Тобто навіть в цих атаках вони завжди звинувачують українців, таких поганих і таких там нехороших, що атакують Російську Федерацію, бо вони ж думають, що вони не можуть отримувати здачі. Тобто те, що вміють і можуть робити росіяни, українці чомусь не повинні робити у відповідь. Ну і ось їхня логіка не працююча, вони вже, я впевнена, мали би переконатися у цьому, тому що Україна навпаки буде і надалі завдавати ударів, допоки російський терорист не захоче зупинити свою так звану СВО. Ну і як повідомляють російські джерела, 46 нібито українських безпілотників перехопили під час спроби атакувати Москву та область цієї ночі, а також вранці повідомили про це в Міністерстві оборони Росії, а також мер города Сергій Собянін. І от він зазначив, що це була одна із найбільших за кількістю використаних БПЛА атак на столичний регіон цього року. Московські аеропорти не працювали всю ніч. Понад 200 рейсів були скасовані або ж затримані, або їх просто літаки перенаправляли у інші напрямки, на інші летовища. Це найбільший авіаколапс із літа.
Влада та ЗМІ не повідомляли про пошкодження внаслідок падіння уламків дронів, як вони полюбляють говорити. Відомо лише про закриття аеропортів, які всю ніч не приймали і не відправляли рейси. У Шереметьєво обмеження вводили ще в 23:50, Внуково та Домодєдово близько першої ночі, в Жуковському близько другої ночі. Зняли обмеження в усіх аеропортах лише о 8 ранку, а потім пізніше о 9 обмеження знову ввели у Внуково і Домодєдово. Внуково їх потім зняли близько 11-ї, ну і так само в Домодєдово. Тобто двічі їх перекривали, закривали і, крім того, відміняли і скасовували частину рейсів. А ви маєте розуміти, що це величезне навантаження на російський бюджет, це економічний колапс в тому числі. Тому наші українські дрони, вони виконують одразу декілька завдань і знищують російські промислові об'єкти, якусь інфраструктуру військову чи енергетичну, і так само, бачите, перекривають повітряний простір, що потім несе економічні збитки за собою. Обмеження спричинили скасування або затримку понад 200 рейсів, повідомило РІА Новості. Частину літаків, які прямували до Москви, перенаправили потім взагалі в інші міста. У соцмережах зараз поширюють безліч фото, а також відео із цих аеропортів. І дуже <laughs> такі красномовні ці фото, особливо коли пасажири, бачите, сплять просто на підлозі, на своїх валізах, на картонках, на лавках і так далі. Колапс у столичних аеропортах, спричинений атакою дронами, ймовірно, став одним із найсерйозніших із липня місяця. Тоді, я нагадаю, через також невідомі добрі безпілотники московські аеропорти не працювали сумарно понад 51 годину. Тоді, як і цього разу, зали очікування були повністю переповнені, люди спали на підлозі, на сходах, там на штучній траві, в басейнах, які тоді не працювали. А в Шереметьєво батьки з дітьми ночували просто в ігрових кімнатах. У Внуково пасажири скаржилися на погане самопочуття через відсутність води та свіжого повітря. Ну і їх просто навіть не випускали з будівель, і вони влаштували справжнісінький скандал через те, що немає зони для паління, а їм же ж потрібно було якось стрес свій знімати. І от росіяни почали палити прямо всередині цих приміщень. Але прийшла охорона і, звісно, вони почали між собою скандалити. Ну, але не знаю, чим загалом потім вирішилося це все. А, в принципі, мені здавалося, що можна було вирішити це питання дуже-дуже швидко, якби, до прикладу, там Путін же ж полюбляє записувати нічні відеозвернення. От міг би під час цієї атаки безпілотників записати чергове своє звернення до України і сказати: я погоджуюсь, до прикладу, на енергетичне перемир'я. І потім не летіли б ніякі безпілотники на Москву в тому числі. Ну і що цікаво, Літак Пашиняна застряг у небі над Москвою саме через українські дрони. Борт вірменського прем'єра майже годину кружляв над Тверською областю Росії. І, відповідно, він очікував дозволу на посадку, але його не давали. І у результаті літак із горем пополам приземлився на запасному аеродромі в Пулково. До Москви Пашинян летів із Німеччини на засідання Міжурядової ради ЄАЕС. У Підмосков'ї вибухи взагалі чули тоді і в Зеленограді, Раменському, Одінцево та Дубні, і розповідали про те, що це справді одна із найбільших атак на їхній регіон. Ну і загалом заявили, що цієї ночі проти 11 грудня багато регіонів Росії постраждали від атаки дронів. Паралельно з тим, як летіли безпілотники на Москву, вони так само били і по Дорогобузькій ТЕЦ у Смоленській області. Та розташована поблизу промислових майданчиків, хімкомбінату, і кажуть, що нібито туди також прилетіло. Ну, принаймні, російські так звані ЗМІ і місцеві телеграм-канали це підтверджують. Ну, а у Великому Новгороді був атакований завод мінеральних добрив «Акрон». Там виробляють сировину для вибухівки. Так само щось вибухало у Воронежі, і, за словами губернатора регіону Олексія Гусєва, постраждали лінії електропередач, а також теплопостачання. В Тульській області також постраждали нібито там школа та АЗС, повідомив про це місцевий губернатор Дмитрій Міляєв. Але довіряти цим губернаторам не варто, тому що Україна, як ми бачимо, прицільно атакує саме об'єкти військової та енергетичної інфраструктури, але знову ж таки енергетичної інфраструктури саме у відповідь, тому що не ми спершу захотіли залишити росіян там без світла та тепла і води. Це ж вони почали ось цей терор, а ми просто відповідаємо на нього. І правду говорив Зеленський, що якщо вони захочуть, щоб Київ був повністю у блекауті, то нехай і Москва готується до такого ж. Пропагандист Соловйов, звісно, нервує, кричить і погрожує, ну, тому що як це так, щоб до Москви взагалі щось долетіло, бо, по-перше, він там проживає, ну і вся еліта Кремля, і під Москвою так само їхні віли знаходяться. Ну, а по-друге, йому дуже не сподобалося те, що ще й атакують наші військовослужбовці, наші спецслужби, російські танкери тіньового флоту. Давайте послухаємо.
Можно уверенно сказать, что сегодня, наверное, одна из самых массовых атак беспилотников на территорию России. Плюс опять очередное нападение на Танкер в Черном море. Всего 32 уже в Москве. На танкер в Черном море. Ну, во-первых, послушайте, Владимир Владимирович очень четко и ясно сказал, какой будет наш ответ. Поэтому я настоятельно рекомендую всем тем, кто проживает у припортовых зон Одессы, Николаева, срочно продавайте, съезжайте срочно. Вся прифронтовая инфраструктура, припортовая инфраструктура должна быть уничтожена. Вся. Просто снесена с лица земли. Ее не должно быть. Украина на время, пока мы не забрали все свои земли, должна забыть о том, что такое море. А потом уже, когда мы заберем наши земли, дойдем до Приднестровья и вернем Новороссию в Россию полностью, тогда мы все заново отстроим. Зачем это все делается? По одной простой причине. По одной простой причине. Потому что Трамп им стал выкручивать руки.